Друзі, сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну страву італійську cresplle zucchini або млинці з кабачків. Спробуйте, це дуже-дуже смачно. Нам знадобляться цукіні або кабачки, борошно, сир моцарела або сулугуні, яйце, балик сирокопчений та вода. Спочатку цукіні натираємо на крупній терці, додаємо десь пів чайної ложки солі і гарненько перемішуємо, щоб виділився сік. Перекладаємо в друшлаг і даємо, щоб стекла рідина постояти, поки готуємо далі. В миску висипаємо просіяне борошно та половину води. Воду додаємо не всю одразу, тому що, можливо, вся не знадобиться. Будемо дивитися по консистенції тіста. Додаємо дрібку солі та перемішуємо. Додаємо одне яйце і також перемішуємо. Ріжемо на невеликі шматочки балик. Ось так дрібненько, він ще був слайсами, тому виходять маленькі шматочки. Ріжемо невеликими шматочками сир. Додаємо балик і сир в тісто і перемішуємо ретельно, щоб все розподілилось рівномірно. Дивіться, скільки цукіні пустили соку. Ми їх ще раз добре віджимаємо рукою і додаємо до тіста. На цьому етапі додаємо розпушувач. Останній раз перемішуємо і все, більше ми тісто не мішаємо. Консистенція, дивіться, як на оладки, такі тугенькі. Не тече. Кулінарний мішок, але якщо у вас нема, то можна випікати ложкою, як звичайні оладки, це не принципово. В сковорідку наливаємо олію і розогріваємо. Готовність олії перевіряємо ось так паличкою, щоб йшли бульбашки. Відрізаємо кінчик в конверті і викладаємо на сковорідку. Ось так їх виклавши, чекаємо, поки вони підсмажаться. Я ось так паличкою перевіряю їх готовність. Коли готові, перевертаю. Вони дуже швидко жаряться, буквально по хвилинці дві з кожної сторони. Дивіться, щоб по кольору вам вони подобались. Коли готові, викладаємо на паперовий рушничок. Дивіться, збоку може підтікати розплавлена моцарела. Це дуже смачно. Звичайно, їх можна викладати і ложкою, але дивіться, як цікаво виглядають такі хрумкі палички. Викладаємо інші і випікаємо далі, поки не закінчиться тісто. Дивіться, які вони чудові, апетитні виходять. Ну все, наші млинці готові. Дивіться, які вони класні. М-м, дуже смачні. Спробуйте, вам обов'язково сподобається.